Завантажується протокол звітного поєдинку. Швидесенько пригадаємо. Сквира та Інтер – це представники різних частин в запасі. Відстає лише на один пункт помаранчево-чорний колектив від Сквири, колектив Інтер, підопічні Олександра Андрієва. Вони третій із кінця таблиці, 5 Дмитро Курілов, 20-й Олег Єгоров, 77-й Микола Іванов, 15-й Євгеній Алтухов, номер 12. Зараз моменти Кужелюк. Рео. В центральному колі Любченко і підхоплює м'яча на власній половині Олександр Морозюк. Морозюк прийшов центром. Здебський перед ним голкіпер, пас на партнера із Шевченко. Поперечна передача на Ігоря Кияна. Кіржаєв перед Ігорем. Ігор пробиває. Грає. І знову з контратакою. Інтер. Єгоров Балашев вийшов. І з претензіями до рефері виписує жовте світло, друзі, для кіпера Сквири. Світло було показано для Юрія Балашева, голкіпера Сквири. 11-та хвилина зустрічі. Чергова атака Сквирян. Шевченко заряджає з бровки. Комісар. Микита Комісар просувається правим краєм. Удар перед собою голкіпер. Алтухов дивився в бік лівого флангу. Вже сам сюди він майже змістився до лівої бровки і до правої, і удар. Є точна скидка. Кустов назад, голкіпер точно. Ахмадов, Ахмадов. А зараз помилка, друзі. І суперперспективний момент. І Сквира забиває в цій атаці. В кількох вони вискочили фактично до одного кіпера після обрізки від Данила. Грає Олександр Здебський на Віктора Шевченка. Продовження проходить. Морозюк війшов, віддав і удар. М'яч, друзі. Алтухов спиною. Алтухов треба розвернутися. Кілька сквирян проти м'яча забрали в Алтухова. Це зробив Віктор Шевченко. Він уже пройшов ногу Задорожного. Загроза низ.
Одразу троє скверян вибігали на стража. Вдалося розіграти, віддати Здебському, завершити Любченку. Ще один момент. Кужелюк. Кужелюк підсікає. Зупиняє м'яча Стебловський і виводить віч-на-віч Здебського, друзі. Тільки но друга хвилина по перерві триває. Моментів на кілька голів вже настворював, не каже, м'яч за Сквиру. Іван Глуцький відпасовує наліво. Віктор Шевченко. Удар, Кужелюк. Кустов Іванов біля м'яча. Є свисток. Скидає Іванов. Пробиває, друзі, з лівої пробивав. Кустов ще Глуцький. Поки Сквира виконувала аут чужої половини. Відбулася, друзі, заміна кіпера у м'яча на кутовий простріл, шанс, добивання все одно двічі. Саме універсали захищаються в другому таймі. Було кілька таких моментів теж, але скільки порятунків на рахунку Віталія Кужелюка. Тут! І тут влітає другий гол у ворота Сквири. І, здається, хтось стану Сквири з лави запасних з... Зараз всі помінялися. Здебський з Любченком. До перерви, нагадаю, Любченко забивав із передачі Олександра. Низом передача, Єгоров торкнувся м'яча, підхоплює суперник, контрвідповідь від Skvyra Football Team. І в ході цієї атаки, друзі, забив м'яча у ворота вже Сергій Стебловський. 3-0. 32 хвилина, Сергій Стебловський. Так, друзі, ще один момент. І гол номер 4 літає гравців Skvyra Football Team, друзі. Зараз вже проти комісара. Здорово, 1 в 1. Хитава комісар, переслідуючи, друзі. Збиває зараз Тараса Задорожного. Комісар. Жовта для 20-го номера Skvyra Football Team. Це поєдинок розіграшем штрафного. Так, зі штрафного.
Знову буде на чистому першому місці колектив Skvyra Football Team. 22 бали. Стане у команди Юрія Балашева. Ще один шанс тим часом Шевченко шукає, друзі, голкіпера, знаходить і забиває Олександр Поліщук ще свій гол вже на 40-й хвилині. Шосте від Сквири, 6-0. Олександр Поліщук взяття воріт номер 6 проводить для скверян. Тож знову першою.